Замах на Арміна Паппергера, генерального директора найбільшого виробника зброї у Німеччині, готувала Росія.
Da gibt es unterschiedliche Möglichkeiten, aber da spricht man ja in der Öffentlichkeit nicht drüber, wie man verteidigt. Da gibt es sehr viele Verteidigungsmöglichkeiten, die wir auch selber herstellen.
Про це повідомив телеканал CNN, посилаючись на свої джерела серед американських чиновників. Намагання росіян вбити Паппергера викрили спецслужби Сполучених Штатів та Німеччини. Причиною замаху називають те, що німецький концерн виробляє зброю для України та збирається відкривати на її території інші виробничі потужності для снарядів і техніки, які передаються Збройним силам України. Це перша спроба фізично знищити Паппергера, яку розкрили спецслужби, а ще навесні його будинок у Нижній Саксонії підпалили ліві екстремісти. Кремль з початку повномасштабної війни намагається створити в Німеччині антивоєнну коаліцію, об'єднавши ультраправих та лівих.
Gewählt wurden neben Landräten, Oberbürgermeistern und Bürgermeistern auch Kreistage, Stadt- und Gemeinderäte.
Всі вони виступають за припинення допомоги Україні.
Im Bundesland holte die AfD im vergangenen Jahr den bundesweit ersten und bisher einzigen Landratsposten.
Про це написало видання «Вашингтон Пост». За альтернативою для Німеччини стежать розвідувальні служби, бо підозрюють її в екстремізмі.
Bei der Landratswahl im Landkreis
Кілька політиків з АФД звинувачують у просуванні кремлівської пропаганди. В їхніх офісах були обшуки, ведеться розслідування. Чеські спецслужби довели причетність Росії до численних диверсій на території цієї країни. Чехія звинуватила росіян в організації серії вибухів на складах боєприпасів і вислала десятки російських дипломатів. За повідомленням журналістів телеканалу CNN, Росія протягом півроку здійснює диверсії по всій території Європи. Олаф Шольц на полях саміту НАТО прокоментував інформацію журналістів про замах на керівника найбільшого оборонного концерну Європи.
Verboten.
За його словами, союзники добре обізнані про загрозу від Росії.
Aber gleichzeitig will ich Ihnen gerne sagen, dass wir schon sehr genau wissen, dass wir uns auf vielfältige Weise Bedrohungen seitens russischer Aktivitäten ausgesetzt sehen.
Я не вдаватимусь в подробиці, так потрібно, але водночас я радий сказати вам, ми дуже добре знаємо про існування різних загроз з боку Росії, і ми уважно стежимо за ними.